Питання передачі Києву ракет «Томагавк» українська та американська сторони можуть обговорити особисто вже у цю п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Журналіст Financial Times Крістофер Міллер стверджує, що в цей день Трамп може прийняти українського візаві Володимира Зеленського. Інші ж деталі поки що не повідомляються. Нагадаю, що востаннє Зеленський і Трамп бачились наприкінці вересня на полях сесії Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку, і тоді їхня зустріч виглядала, ну, доволі таки позитивною. Ну а в нас зараз буде, сподіваюсь, позитивна розмова або розмова про позитив з Ігорем Рейтеровичем, політичним консультантом, політологом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, тож які ваші прогнози щодо томагавків? Коли ми зможемо от пульнути вже першим по кацапах?
Слухайте, ну я хотів би сказати, що в мене прогнози оптимістичні, але я все одно залишаюся скептиком стосовно, власне, томагавків. Я не військовий експерт, але е, я не дуже розумію от всі ці розмови, враховуючи, що це специфічна дуже зброя, яка вимагає, по-перше, відповідної підготовки, тобто якщо нам її дадуть, то навряд чи ми її зможемо відразу використовувати, а повірити в те, що запускати її будуть безпосередньо американські військові з території України, мені складно. І по-друге, за допомогою чого ми це будемо робити? Ну, всі ж знають прекрасно, що це за ракети, там є, звісно, експериментальні комплекси, я знаю, що там пропозиції були просто взяти готовий блок запуску з американського корабля, вирізати, передати Україні, ми його десь стаціонарно поставимо і пильнемо томагавками. Все це прекрасно, але мені поки це більше скидається на якусь таку е, ІПСО, яку активно розганяє Трамп, яку підтримує Україна. І це, до речі, класна суперова дія на Росію, тому що в них там одне місце підгорає по повній програмі. І це реально їх ставить в ситуацію стратегічної невизначеності, але я більше повірю, що на фоні розмов про томагавки ми просто отримаємо атакамси. Але в достатньо великій кількості, і зможемо першими з ними пульнути по, власне, Російській Федерації. Або отримаємо якісь додаткові поставки інших якихось ракет, які в нас вже є на озброєнні, типу скальпів, там, Storm Shadow і так далі, але з американськими системами наведення, які ми зможемо використовувати проти Росії. Очевидно, що з великою ймовірністю щось буде, бо зараз якось так гарно, тут, щоб не наврочити, прям, знаєте, сплюнути хочеться, склад, складається ситуація, Трамп в певній ейфорії, йому там вдалося як він, завершити війну в Газі, хоча, знов-таки, не факт, що там перемир'я це чи мир довго протримується, але тим не менше. І він хотів би зараз активізувати якось свої зусилля щодо завершення російсько-української війни. Мені здається, що в нього вже є певне розуміння, що просто там, дивлячись в очі Путіну, це зробити неможливо. Тобто Путіну спочатку треба, знаєте, врізати бажано десь під Під, підсудило, да, отак от, з усієї сили, щоб він був як мінімум в такому там нокдауні, а потім вже садити його за стіл і про щось говорити. Ну, от сподіваємося, що в п'ятницю вони, власне, з нашим президентом ці питання обговорять, і ми побачимо, як це буде реалізовано на практиці. Але чи будуть це томагавки? Ну, знов таки, я дуже хочу в це вірити, але ну, чисто технічно, чисто технічно це дуже складна історія. Я чув, що деякі наші військові експерти казали, що їх прям сушки можуть використовувати, але я не бачив жодних прикладів застосування цих ракет в такому форматі, і тому теж певні сумніви тут, на жаль, присутні.
Ну, а мене, е, погоджуюсь з вами, так само в цій студії теж обговорював цю тему вже з військовими експертами свого часу. А от коли Трамп каже, що він хоче обговорити це з Путіним, я, ну, це, це те ще, що одне мене бентежить, ну, чи це не чергова вода от в цьому питанні, е, бо, ну, про що, як це може виглядати, якщо він в цій ейфорії там хоче зараз дійсно вирішити, як ви кажете, тут я, там, Володя, я передам Зеленському там томагавки, я, як, як ти дивишся на то, чи як це?
Ну, я думаю, що типу так може бути. Або ми завершуємо війну, ну ми всі, та, якби Трамп же ж хоче бути головним в завершенні війни, або я надаю Україні додаткові засоби військові, в тому числі найкрас, найкра, найкласніші, найкрасивші, найдовші в світі ракети «Томагавки». Ну, у Трампа все ж знай, да, йде.
Та-та-та.
А, може бути такого плану розмова. Ну, і дивіться, а тут же ж цікавий момент. А що йому відповість на це Путін? Ви ж подивіться, що навіть, що навіть у Піскова достатньо нервова на це реакція. Сьогодні вони випустили цього ідіота. Я, до речі, думав, що вони не будуть цього робити, а це, до речі, свідчить, можливо, і про якісь вічі. Я маю на увазі Медведєва, да? Який знов там накалякав пост, що, е, значить, може бути відповідь, ми ж не знаємо, з яким зарядом будуть ці томагавки і так далі. Е, Буде дуже прикольно, якщо Трамп на це відреагує. Він один раз на це повівся і відреагував. Хоча я до сих пір так не можу зрозуміти, навіщо він взагалі реагував на Медведєва. Це, знаєте, як просто порівняти там, ну, це, це два, дві, два різних всесвіта, ну, абсолютно, які не перетинаються. Це не рівень Трампа. Але от хтось йому запопадливо, мабуть, приніс і сказав, що пане президенте, вас там називали, як там у Кіплінга, земляним черв'яком.
Черв'яком.
Да? Да. І Трамп відреагував. От Медведєв написав ще один хамський достатньо пост, ну, Трамп може на нього відреагувати, хоча Медведєва більше випускають для внутрішньої аудиторії.
Так.
Знаєте, щоб це ж показати росіянам, що не хвилюйтеся, все нормально, ми там, значить, сильні і нічого не боїмося. А Пєсков, слухайте, він аж прям затинався, коли про це говорив. Видно, що це поставило їх в таку ситуацію, ну, стратегічної невизначеності. Це, знаєте, як з Тайванем. От, до речі, мало хто читав договір між США і Тайванем, а там що написано? Що Штати можуть допомогти, можуть не допомогти, незрозуміло. Але оця невизначеність стримує Китай вже багато десятиліть від агресії проти Тайваня.
Так і з ракетами. Можемо дати, а можемо не дати. А якщо дамо, ви представляєте, скільки об'єктів на території Російської Федерації потрапляє відразу в зону ураження цих ракет, і росіяни не зможуть взагалі їх перехопити. Взагалі їх не зможуть перехопити. А давайте на секундочку представимо, що а, їх ще й запустять через територію якихось третіх країн. От просто на секундочку. І Росія ж так робить, правильно? Летять же їхні ракети там через територію Білорусі, кажуть, що літали через територію якось Казахстану, там ще якісь такі речі були. А тут от теж якось все відбудеться. Як на це реагувати Путіну? Тому у Трампа насправді тут є можливість пограти з Путіним у ці ігри, як там, знаєте, коли очі в очі дивляться, хто перший мигне. І от як би ми до Трампа не ставилися, при всьому там скептицизмі і сарказму, от в такі ігри він вміє грати. І в принципі він може Путіна взяти, ну, не знаю, як там кажуть, на понт, да, <laughs> чи як правильно.
Але, пане Ігоре, але ж по факту, от, е, так, тут, тут одразу два в мене таких маленьких чи, чи уточнень, чи питання в продовження. Е, про Медведєва спершу. Дивіться, ну, він же ж в будь-якому випадку робить це, е, там, це, це ж не, не, не секрет Полішинеля, він точно робить це.
Ні-ні, це Кремль, це Кремль, це не Медведєв, це Кремль.
Абсолютно.
Йому сказали, він написав.
Так. От чи, чи розуміє це Трамп, що це по факту, ну, теж і позиція Путіна, просто висловлена не Путіним. А якщо розуміє, ну то, то знову ж таки, як, як це характеризує, може характеризувати подальші стосунки між ними? Там минулого разу він каже, там, ну, відповів Медведєву в, теж в своєму стилі. Зараз це повторюється, то це що, вже таке якесь черговий рівень отаких дискусій просто? Ти ідіот, та ти сам ідіот, та я тобі вріжу, а я тобі вріжу. Чи, чи що це таке?
Знаєте, мені здається, першого разу він не сильно зрозумів, що це не Медведєв, а Путін. Він, він реально подумав, що це колишній типу президент написав.
Угу.
Другий раз, якщо він відреагує, я сподіваюся, що йому пояснять. І, до речі, Трамп на це відреагує, ну, може емоційно по одному, але в реальності він же ж прекрасно розуміє, що це така ж гра в підвищення ставок, яку почав він. Значить, що повинен зробити Трамп? Трамп повинен підняти ставки в свою чергу.
Угу.
Наприклад, в п'ятницю сказати, що е, значить, е, ми над томагавками ще будемо думати, будемо думати, але там я сьогодні з подивом з'ясував, що мій попередник, е, да буде прокляте його ім'я в віках, да, Байден, виявляється, передав Україні атакамси, які ми не поставили ще. Ну, я, я не буду проти, тому що це ж зробив він, тому ми атакамси передаємо. От вам підвищення ставок. Слухайте, я розумію, що томагавки на дві тисячі з половиною кілометрів, тисяч кілометрів, да, це класна історія, але і атакамси, які на, там, наскільки вони можуть, до п'ятисот кілометрів летіти, ну, вони теж Росію поставлять дуже неприємну позицію, особливо, якщо їх буде кілька сотень. Так що тут от Мені здається, якщо Трамп відреагує, значить чекаємо наступного підняття ставок. В іншому випадку він буде слабаком. А знаєте, він от е, зараз в ейфорії, ну, типу, все, що відбулося там в Ізраїлі з Хамасом, він сьогодні все це показував, і мені здається, йому з цієї ейфорії не дуже захочеться виходити. Знаєте, щоб так обличчям хоба і в асфальт. Ні, він хоче тепер, щоб тільки вверх підніматися, а вище, вище е, близькосхідного конфлікту це тільки завершення російсько-української війни. Немає нічого більшого, що міг би зробити сьогодні Трамп, і що дійсно йому би вже в наступному році гарантувало Нобелівську премію з миру. Давайте так скажемо.
Так, ну і по факту він сам так само про це сказав. Все, Україна там наступна, та, Стів, ми ще зробимо це, звертаючись до Стіва Віткофа, але навіть знову ж таки не але, а в продовження, знову ж того, що ви сказали, Financial Times, яка пише, що вже кілька е, місяців Сполучені Штати допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергетичних об'єктах. Ну, по-перше, чи є у вас підстави, пане Ігоре, довіряти цій інформації? А по-друге, якщо про це знають журналісти, там західні, хай то, ну, російські спецслужби точно мали, там Путін точно мав би це знати ще раніше. Якщо знають, то як це характеризує, знову ж таки, ситуацію?
Да ніяк не характеризує з точки зору якоїсь реакції Росії. Росіяни про це точно знають. Я думаю, що це має місце. Не по всім ударам, але по деяким точно. Але що роблять американці? Дивіться, як там написано в цій статті. Вони, Україна каже, ми хочемо гахнути туди. Американці кажуть, от є там три маршрути. Да, от ми вам даємо там оптимальне.
Угу.
Ну, вже є на це можливості? Є. До речі, дивіться, при Трампі обмін розвідданими продовжується. Бо був період, коли його начебто там на пару днів призупинили, потім поновили. Тому що по великому рахунку тут нічого нового немає. Ну, в такого, да, екстраординарного.
Угу.
Єдине, що це стосується конкретно е, ен пе зе і конкретно е, нафтової сфери Російської Федерації, але це ж, це ж мрія Трампа, це одне з завдань Трампа – виконати Росію в якості конкурента цього ринку. Тому тут цинічно інтереси Трампа співпадають з інтересами України. Ми б'ємо по ним, тому що це гроші для війни. Трамп е, не проти цього і навіть е, там трошки нам цьому допомагає, тому що для нього це нищення конкурента певною мірою. Да? І це знов-таки, це ж сильний крок. Коли він зустрінеться, наприклад, давайте уявимо, наступний раз з Путіним, він або там зателефонує йому, він може йому сказати, може не на камеру, но Владимир, ти мені тут розказуєш про, що там, Донбас ти хочеш весь захопити, да?
Угу.
Ти мені вже це говориш там восьмий місяць, я там січня місяця на посаді, і ти мені кожен місяць про це говориш, а в тебе немає вже третини твоєї нафтопереробки.
Ну, ти, що ми почекаємо? У тебе не буде половини нафтопереробки там і так далі. Так що тут для Трампа якраз ситуація нормально складається. Я думаю, що він в курсі того, що є, і абсолютно це підтримує. А Росія ніяк по-іншому реагувати не може. Хоча публічно, давайте не будемо забувати, вони неодноразово говорили, що Сполучені Штати беруть безпосередню участь у війні проти Росії, тому що надають розвіддані Україні. Вони це говорили навіть після того, як Трамп став президентом. Про це говорив Пєсков. Ну це, знаєте, як казав колись Путін, нравиться, не нравиться,
Терпі. Там було.
терпі, да? Тому що він нічого не може тут зробити. Він не може і вийти і сказати там, Трамп, ти поганець, ми з тобою не будемо мати ніякої справи. Тому що він розуміє, чим це закінчиться. Тому тут він просто якби терпить, сподіваючись, що якщо він колись там з Трампом зустрінеться, тоді він зможе виторгувати собі відміну цих, наприклад, ударів заради мирного процесу. От, до речі, цікавий момент. Якщо раптом після п'ятниці, давайте от уявимо на секунду, відбувається зустріч, і потім ми починаємо спостерігати падіння інтенсивності ударів України по цим об'єктам, можливо, це буде предметом розмови, але Трамп як може запропонувати Україні припинити це робити?
Угу.
Що є реальний шанс почати мирні перемовини, давайте зробимо типу жест доброї волі. Ну, але тоді, тоді спостерігаємо і за тим, що будуть ці покидьки робити. Будуть вони бити по цивільній інфраструктурі України чи ні?
От, власне.
Тут все, знаєте, дуже просто. Вони про щось поговорять за закритими дверима, але по певним моментам ми побачимо, про що вони конкретно говорили. Якщо буде якесь затишшя, значить знову є спроба реанімувати мирний процес. Якщо навпаки посилиться, значить Зеленський з Трампом поговорять, і Трамп скаже, да, Володимир Олександрович, ти правий, він по-іншому не розуміє, значить давай ще його там місяць помаринуємо і знищимо ще там, не знаю, двадцять заводів там <laughs> якихось чи, чи там баз, які там є на Росії і так далі. Тут цікаво насправді все складається, і от п'ятниця в цьому плані може бути дійсно дуже показовою. Ну і плюс не забуваємо, що наша ж делегація вже полетіла. Вона там обговорить якісь економічні речі, а далі, якщо все піде як планується, приїде Зеленський, вони будуть говорити зовсім, ну, про питання вже максимально високого характеру.
Так, так, прем'єрка. Дякую дуже, пане Ігоре. Тоді до п'ятниці, можливо, і ще раз з вами поспілкуємось тоді. Е, Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, говорили про